В кожного поважаючого себе криптана має бути Metamask. Якщо у вас його немає, тоді сідайте зручніше, тому що сьогодні я вам покажу і розкажу, як завантажити Metamask, як додати на нього нові мережі, як додати токени і в загальному як користуватися цим кошельком. Тож давайте зразу без води приступимо до діла, і я вам покажу, як правильно завантажити Metamask. Переходимо в звичайний браузер Chrome і вбиваємо в пошуку Metamask. Звертайте увагу на те, що тут може бути приставка реклама, по таких посиланнях переходити не потрібно. Шукаємо Metamask і отак, щоб писало Chrome Google. Переходимо за посиланням. Тоді ми попадаємо на веб-магазин Chrome і тут просто тиснемо кнопочку «Додати в Chrome». Після того, як Metamask у нас завантажився, де його шукати? У вас зразу відкриється таке вікно, і тут у вас є розширення. Ви можете прикріпити це розширення, щоб воно залишалося тут завжди на видному місці. Після цього переходимо до створення нового гаманця Create a New Wallet. Також, якщо у вас вже є гаманець і ви вже досвідчений користувач, ви можете імпортувати за сід-фразою свій гаманець також сюди. Але так як у нас відео більше зараз для новачків, тому ми натискаємо Create a New Wallet. Підписуємо всі умови і створюємо пароль. І повторюємо, підтверджуємо пароль. Підписуємо умови, ставимо галочку Create a New Wallet. Тут маленька відеоінструкція, ми натискаємо Secure My Wallet. І тут нам дає seed-фразу. Зараз дуже важливий момент. Ця seed-фраза слугує основним ключем до вашого гаманця. Пароль, само собою, якщо ви заходите на пристрої, з якого ви заходите завжди, вас попросять лише ввести пароль і ви зайдете на свій гаманець. Але якщо у вас видалиться розширення або ви загубите взагалі там телефон, ноутбук, не знаю, ця seed-фраза допоможе вам переустановити свій кошельок на будь-який любий новий пристрій. Якщо ви її загубите, ви вже більше свої кошти не повернете. Це вам потрібно дуже добре запам'ятати. Натискаємо «Показати мнемонічні слова», і тут ми бачимо вашу seed-фразу. Запишіть її на листочок, зробіть скріншот, збережіть її надійно. Натискаємо «Далі», і нам треба повторити її, тобто вибрати третє, четверте і восьме слово ввести. Після того, як ви ввели слова за нумерацією, натискаємо «Підтвердити». Усе, гаманець успішно створено, натискаємо Go Got It. Далі. І готово. Тепер в нас вже є створений гаманець, тут ми бачимо його адресу, але в нас тільки зараз є одна мережа Ethereum і токен Ethereum. Тому я зараз вам покажу, як простим і дієвим способом додати токени і нові мережі в гаманець, тому що колись це робили досить незручним і довгим способом. Натискали сюди, додати мережу. Зараз навіть досить великий вибір мереж є тут, в самому Metamask, просто натискаєте «Додати». І все, от, наприклад, мережа Binance Smart Chain. Тут можна додати теж вручну, натискаєте і вводите всі дані, треба шукати на сайті, але я вам зараз покажу простіший і набагато легший спосіб додати любу мережу. У нас є такий прекрасний сайт, як chainlist.org. Ми переходимо на нього, конектимо сюди свій гаманець. Підписуємо транзакцію, дозволяємо йому під'єднатися.
І тепер ми просто в пошуку можемо знайти любу мережу, яку нам потрібно, і за однією кнопкою Add to Metamask додати цю мережу у свій гаманець. Як на мене, це дуже легко і зручно. Наприклад, вам потрібен Polygon. Натискаєте Add to Metamask, підписуєте, апрувите транзакцію і Switch Network, міняєте мережу. Все, тепер ви можете перейти на свій Metamask, і тепер вже бачите, що тут у вас є мережа Polygon Mainnet, вона же Matic, це одне і те саме. Маєте ще розуміти одну важливу річ. Незважаючи на якій мережі ви би були, у вас одна і та сама всюди буде адреса. Оця адреса, ви її копіюєте, ви можете скидати на неї токени мережі Binance Smart Chain, можете скидати мережі Ethereum. До речі, мережі Tron TRX тут на Metamask немає. Теж це потрібно запам'ятати. Тож, якщо ви, наприклад, скинете USDT в мережі BEP20 на оцей гаманець, а у вас, наприклад, Ethereum немає, нічого страшного. Ви просто переключаєтеся на мережу, нам потрібно Binance Smart Chain, ми зараз її швиденько додамо. Add. От бачите, як це все зручно і швидко. Зразу Switch, переключаємось на неї. І в нас вже є Binance Smart Chain, і ваші USDT будуть тут. Але що потрібно зробити для того, щоб нам їх побачити? Все теж дуже просто. Є такий сайт, який називається CoinMarketCap. Ми переходимо на нього. Тут в пошуку вбиваємо Tether USDT, вписуємо USDT, як я і зробив. І тут в нас є Contracts, тут у нас є всі мережі, які нам потрібно. Ви вибираєте More, більше, і вибираєте мережу, яку вам потрібно додати цей токен. От є, наприклад, BEP20 Binance Smart Chain. Ви можете скопіювати адресу і додати вручну, зараз покажу як, або просто натиснути на лисичку і додати в Metamask. Ну тут все зрозуміло, а як вручну, зараз я покажу. Ви переходите на мережу Binance Smart Chain BEP20, яку ви її щойно взяли адресу, натискаєте Import Token і тут вставляєте адресу, і у вас все інше має підтягнутися. Підтягнулося. Add Custom Token. USDT. Добавили. Все, USDT в нас є на гаманці. Все, бачимо, що USDT додався, тепер у нас є USDT в мережі BEP20. Так само, якщо вам потрібно додати USDT на мережу, не знаю, Ethereum. Так само переходимо на CoinMarketCap, так само беремо мережу Ethereum, тут копіюємо, переходимо в свій Metamask, натискаємо Import Token і вставляємо сюди адресу. Бачимо, Tether підтягнувся, натискаємо на нього, далі Import Token. Все, токен у нас додавлений. Звичайно, є складніші способи, наприклад, додати токен BEP20 мережі Binance Smart Chain. Можна переходити на BSC Scan, Etherscan, Polygon Scan. І тут внизу теж є кнопочка Add BSC Network. Так само є з Ethereum, так само є з Polygon і зі всіма іншими. Але я вам показав через Chainlist набагато простіший і легший спосіб. Тобто закріплюємо, на Chainlist ми додаємо мережі, а на CoinMarketCap ми шукаємо контракти токенів і теж додаємо в Metamask. Одна з головних деталей — це те, що це є некастодіальний гаманець, і тому тут для роботи з певною мережою потрібні токени для комісії в цій же мережі. Тобто, якщо вам потрібно працювати з Ethereum, вам потрібно мати токени Ethereum для комісії. Якщо вам потрібно працювати з Binance Smart Chain, Вам потрібно мати BNB для комісії, тобто головний токен того гаманця має бути для комісії. Як скинути сюди BNB? Ми просто копіюємо цю адресу, йдемо на любу біржу чи гаманець. До речі, в своєму іншому відео я показував, як перекидати між біржами та між кошельками токени, ви можете подивитися. Копіюєте цю адресу, йдете на біржу, вставляєте її, виводите на цю адресу BNB, і вони у вас тут з'являються. Після цього ви вже можете з цією мережею співпрацювати, так як токени для комісії у вас є. А якщо вам звідси потрібно щось скинути, просто натискаєте «Надіслати», вставляєте адресу, на яку потрібно, і надсилаєте. Тут переключаємося між мережами Ethereum, Polygon, і можна додати будь-яку мережу, яка вам потрібна для роботи. На цьому, друзі, думаю, все. Я вроді пояснив все детально. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал. Тут я пощу різні роздачі, airdrop, в яких можна заробити з вкладеннями та без. Тож всім дякую за перегляд, всім гарного вечора, до нових зустрічей.